Добрий день, діти! Ось і прийшла до нас зима, чарівниця. Все навкруги біле, стало холодно, і люди почали одягатись в теплий одяг. Сьогодні ми з вами намалюємо дівчинку в довгій шубці. Давайте її розглянемо. У дівчинки кругла голова, має шапочку, шарфик, довга шубка з рукавами і рукавички. Внизу овальної форми хутро та взуття. А зараз ми зробимо пальчикову гімнастику. Вечір наближається, сніжок починається. Ти мороз нас не щипай, краще в ігри з нами грай. Руки стали замерзати, треба їх відігрівати. Починаємо малювати. Беремо пензлик, вмокаємо водичку, набираємо фарбу. Малюємо голову з двох півкіл. Трошки нижче малюємо лінію. Це будуть плечі. А зараз починаємо малювати шубку зверху вниз. Ось так. Потім рукава. Шарфик. Шапочку. Очі, носик, ротик, внизу хутро овальної форми. Взуття. А ще ґудзики. Дівчинці намалюємо рукавички. А внизу ми намалюємо землю. Ось така дівчинка в нас вийшла.